Чергова 45-та сесія Коростенської міської ради восьмого скликання розпочалася із розгляду питань, пов'язаних із недопущенням порушення прав населення, яке постраждало від наслідків Чорнобильської катастрофи. Тож до участі у пленарному засіданні долучились активісти, які вимагають справедливої верифікації даних про проживання громадян на забруднених територіях та незалежних дозиметричних досліджень територій Коростенської громади. Слід нагадати, що на території Коростенської громади триває дозиметричне вимірювання радіаційного фону. Активісти поділились враженнями, адже долучились до спостережень та наголосили на необхідності незалежної експертизи та закупівлі для громади дозиметрів.
Були на замірах. Що ми можемо вам сказати? Наша суб'єктивна точка зору, що це просто ні в які рамки. Нам казали, що заміри будуть братися в колби. Заміри бралися в кульочок, який не пломбувався, нічого, просто такий от кульочок целофановий, відкривається, закривається. Це по-перше. По-друге, вчора ми були, от хотіли запитати вас, Володимир Васильович, вас, шановні депутати, чому у нас в місті Коростені нема ні одного нормального дозиметра? Щоб ми могли теж просто даже отак от там визначити <clears throat> точку заміру і подивитися, чому так.
Вся комиссия была без дозиметров.
Ну, на 20 сантиметрів вони брали, земля перепахана. Звісно, що вона опустилася вже не на 20 сантиметрів, а на якісь 45-50. Чому у нас нема таких можливостей було? А громадяни міста Коростеня хочуть зібрати кошти на незалежну експертизу. Ми хочемо, щоб ви нам допомогли зв'язатися на своєму, на місцевому рівні, так як ви маєте на це повноваження. Ми з вашою допомогою визначити організацію, може, японську яку.
Та все ж таки найбільше обговорення депутатів та активістів набуло питання справедливої верифікації даних про проживання громадян на забруднених територіях. Говорили про необхідність розширення переліку документів, які є підставою для внесення історичних відомостей до реєстру територіальної громади.
Звернення. Просимо затвердити перелік документів, які містять архівну інформацію, що підтверджує місце реєстрації та є підставою для внесення історичних відомостей, які підтверджують реєстрацію в минулому до реєстру територіальних громад, а саме поквартирні картки форми Б, картки форми А, господарські книги округів. І ми ще вважаємо, що можна використовувати трудові книжки, так як в Чорнобильському законі вказано і місце роботи людини в забрудненій зоні. По Чорнобильському закону це є підставою для того, щоб людину визнали постраждалою за цей період, який вона повинна, проживала в цьому місці.
Щоб верифікація провелася в межах законодавства України. Звертаюсь до вас, щоб були ми почутими, щоб був дієвий діалог і ваша праця, щоб ми знали, що ви працюєте всі разом для громади нашого міста.
Голова фракції «Батьківщина» в Коростенській міській раді Катерина Скляревська зачитала проект рішення про затвердження переліку документів, які є підставою для внесення історичних відомостей до реєстру територіальної громади. Йдеться про доповнення таких документів, як будинкова книга, погосподарська книга старостинських округів, картка поквартирного обліку форма Б, картка прописки форма А і трудова книжка, які фахівці ЦНАПу мають приймати для підтвердження місця проживання на забрудненій території. Опираючись на постанову Кабінету міністрів України від 7 березня 2025 року за номером 263, адже в постанові не врегульовано всі проблемні питання для громадян, які дійсно постійно проживали в зонах радіаційного забруднення.
В даній постанові до переліку документів, за якими можливо вносити архівні дані місця проживання до реєстру територіальної громади, не зазначені погосподарські книги, реєстраційні картки поквартирного обліку місця проживання в багатоквартирному будинку, не зазначена наявна архівна інформація, яка передана до ЦНАПів з паспортних столів та ЖЕКів. В результаті більшість непрацюючих пенсіонерів, які дійсно проживали з моменту аварії і проживають наразі, позбавлені незаконно доплат в розмірі 2361 гривна згідно статті 45 Закону України про державний бюджет на 2025 рік. З метою забезпечення належного та справедливого застосування положень статті 45 Закону України про державний бюджет на 2025 рік від 19 листопада 2024 року щодо доплат Пенсійним фондом України непрацюючим пенсіонерам, які постійно проживали в зоні радіаційного забруднення з моменту аварії по теперішній час, однакового застосування переліку документів адміністраторами Центру надання адміністративних послуг та адміністраторами віддалених робочих місць для внесення історичних даних місця проживання прописки мешканців громади до реєстру територіальної громади за даними, які є в архівах ЦНАПу та передані з паспортних столів та ЖЕКів, є потреба в затвердженні переліку документів, які будуть підставою для внесення історичних даних місця проживання прописку до реєстру Коростенської територіальної громади.
Начальниця юридичного відділу виконавчого комітету Коростенської міської ради Тетяна Камінська не рекомендувала підтримати рішення про затвердження переліку документів, які є підставою для внесення історичних відомостей до реєстру територіальної громади.
Та пояснила, що, підтримавши даний проєкт, депутати міської ради будуть нести відповідальність, якщо правоохоронні органи визнають рішення неправомірним.
По поводу даного проекту рішення. Конституція України передбачає, що органи місцевого самоврядування повинні діяти в правовому полі. Ваше правове поле визначено законом України про місцеве самоврядування в Україні. Даних повноважень у вас там не передбачено. Іншим законодавством, які регулюють реєстрацію та внесення змін до реєстру територіальних громад, у вас теж не передбачено, що ви маєте право розширювати підстави для наповнення реєстру територіальних громад. Дані повноваження передбачаються, що даний порядок приймає Кабінет міністрів України. Незважаючи на те, що в даному проєкті рішення ми не порушуємо право з точки зору, ми не розширюємо постанову Кабінету міністрів, але ви повинні розуміти, що безпосередньо це буде наповнення реєстру територіальної громади, які продукти, дані продукти належать державі. Тобто це буде напряму впливати на кошти. Тому, коли ви будете визначатися голосувати, ви кожен окремо приймає рішення, у вас поіменне голосування, ви повинні визначитися, взяти на себе відповідальність, тому що ви перевищите свої повноваження. Перевищення повноважень, воно є і кримінальна відповідальність, доволі якби неприємна, це і відсторонення від займаної посади депутата, і це позбавлення волі, сам штраф невеликий – 8500. Ви повинні розуміти, незважаючи на те, що голосує колегіальний орган, це буде підставою, якщо органи прокуратури вирішать і визнають дане рішення недійсним, то з точки зору тут не буде відповідальності, але буде відповідальність у кожного індивідуально.
Свою позицію з даного питання висловив і міський голова Володимир Москаленко.
Ми можемо говорити, що Кабінет міністрів недолуго прийняв, не врахував усі ці позиції там і все. Але людям, тисячі людей, пенсіонерів, проживаючи в нашій територіальній громаді, ми нічого не можемо сказати. Ми з вами, як депутати, підтримуємо, звернення направляємо до президента, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, депутатів нашим. Вони займаються всі, але, на жаль, поки результатів немає. Я вірю в те, що рано чи пізно Кабінет міністрів внесе зміни до цієї постанови. По-другому бути не може, тому що занадто багато обіділи людей незаконно, безпідставно і просто тому, що не вписали там дві строчки в постанову цієї Кабінету міністрів. Я перший повинен депутатам говорити, що не треба голосувати, тому що ви порушуєте закон. Але я буду голосувати за.
Тому що завтра я не зможу подивитися в очі нашим коростенцям.
Хоча депутати не мали права підтримати цей проєкт рішення, відповідно до законодавства вони проголосували «за», зважаючи на позицію міського голови «все для людей». Крім цього, депутати міської ради підтримали звернення до вищих органів влади щодо недопущення порушення прав населення, яке постраждало від наслідків Чорнобильської катастрофи, в якому йдеться про ініціювання внесення змін до постанови Кабінету міністрів України за номером 263, підтверджуючими документами, які є підставою для внесення таких відомостей до реєстру відповідної територіальної громади. Його озвучив секретар міської ради Олександр Олексійчук.
Зараз наше звернення стосується саме того, щоб внести до 263 постанови Кабінету міністрів України зміни. Я зачитаю те, що ми просимо. У разі відсутності в Єдиному державному демографічному реєстрі та відомчій інформаційній системі Державної міграційної служби відомостей про місце проживання у зоні безумовного обов'язкового відселення або в зоні гарантованого добровільного відселення станом на 26 квітня 1986 року, чи у період з 26 квітня 1986 року до 1 січня 1993 року, особа може звернутися до органу реєстрації, надавши документи, які підтверджують реєстрацію місця проживання: паспорт громадянина України у вигляді книжечки та або будинкової книги, погосподарської книги старостинського округу, картка поквартирного обліку форми Б та картка прописки форми А для внесення таких відомостей до реєстру відповідної територіальної громади з подальшим їх переданням до відомчої інформаційної системи Державної міграційної служби та Єдиного державного демографічного реєстру. Ну, єдине, що я вже в процесі побачив, що тут немає в переліку підтверджуючих документів, які ми пропонуємо внести зміни до постанови Кабінету міністрів, немає трудових книжок. Можливо, я зразу з ходу пропозицію, пропишемо сюди і трудові книжки, щоб були як підтвердження, тому що там проживав або працював в законі. Тому з вашого дозволу і пропоную сюди ж внести слідуючим через кому трудові книжки, трудової книжки.
Про подальший перебіг подій, верифікацію даних про проживання громадян на забруднених територіях та дозиметричні дослідження території Коростенської громади журналісти Коростень Медіа будуть сповіщати і далі.